Жіночі пуловери Up2Fashion Aldi Німеччина, де одна позиція вартує лише 233 гривні. Загалом в лоті у нас буде представлено 10 позицій, це буде вартувати 2330 гривень. Деякі модельки йдуть в упакуванні ось такого плану, деякі без упакування, можливо, з бірочками. Давайте розглянемо більш детально. Буде ось такий зелений в білу смужечку, склад 100% бавовна, сертифікація ОЄКТЕК стандарт 100, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Тут трендові фасони, у нас класні кольори, можна круто міксувати з різним одягом. Дивимось, 100% поліакрил, буде м'якенький, не деформуватись після прання і дуже гарно зроблена в'язочка в області грудей. Далі, ось такий варіант білий в чорну смужечку, їх буде найбільше, вони такі трошки вкороченого фасону, дуже стильно виглядають. Дивимось, тут в'язочка така буде невагома ніби. Дуже круто виглядає. По складу це у нас буде 75 бавовна. Розміри S буде одна позиція, M 4 і L, XL 5 позицій. Дивимось, ось такі в кораловому персиковому кольорі. На гудзиках дуже класно все зроблено. Додатковий гудзик є, 50% бавовна. Дуже класно, стильно, можна комбінувати з різним абсолютно низом, будь то штані, будь то якась спідничка. Також є ще ось такий варіант. Тут буде більш щільна тканинка, це 100% бавовна, ось так рукавцята класно зроблені, гарний виріз. І нагадаю, лише 233 гривні за одиничку. Наповнюйте свій асортимент магазину якісним товаром і заробляємо разом.